Привіт, друзі! <clears throat> Так, рецепт самого-самого смачного їдла на природі. Ось бачите, інгредієнти треба обов'язково запам'ятати. Це сало солене, це чорний хлібчик, це часничок. І обов'язково така паличка, бачите, отут вирізали. Можна її не дуже товсту, щоб вона в випадку, що перегоріла, щоб сало впало в вогонь, коли руками достаєте, воно смачніше. Ось, якось так, друзі. Беремо сало, нарізаємо його трошки. Так, треба спочатку сіль здерти, але я вже її постирав, цю сіль. Тому так нарізаємо сальце, бачите, гарненько. Беремо цю паличку хитру. Ось. В цьому вогні. Так, друзі, обов'язково почне капати сальце, ми його на хлібчик. Отак, щоб воно нам. Щоб хлібчик пропитався сальцем, бачите? Так, друзі, сальце я пожарив, хлібчик теж помакав в сало і обжарив на кострі. Получається у нас отак от, бачите? О. Господи Боже. Смак дитинства, друзі. Це просто, ну, це дуже смачно.